Сьогодні Швеція офіційно стала членом НАТО. І розширення НАТО, безумовно, матиме свої геополітичні наслідки. Ну, перший наслідок очевидний. Відтепер можливості Росії на півночі значно звузяться. По суті, Балтійське море стає внутрішнім морем, учасником Північно-Атлантичного альянсу, і Росія тепер там буде відчувати себе дуже самотньо. Тепер для Росії різко обмежаться можливості політичного чи військового маневру в Балтійському регіоні. Там тепер вона залишається сама собою зі своїми проблемами. Другий наслідок – це загострення конкуренції за доступ до Арктики. Ну, ми знаємо, що така конкуренція за впливи на Арктики існує. З одного боку, це, безумовно, НАТО, а з іншого боку, це Росія. І от тепер до НАТО долучається ще Швеція. До речі, достатньо не остання, якщо говорити про військову міць, країна у регіоні. І Росії тепер буде важче. Ну і найголовніше, річ у тім, що у Путіна покладали дуже багато надій на те, що НАТО покаже свою неспроможність. Якщо говорити про розширення, то там сподівалися то на Угорщину, то на Туреччину, то на інші проблеми, які існують між учасниками Альянсу. І там дуже сподівалися, що ці проблеми в результаті призведуть до того, що НАТО не зможе розширятися, а в результаті може і розпадеться. Але бачимо, що навіть якщо і існували якісь дискусії, то вони завершились тим, що спочатку Фінляндія, а потім Швеція стали повноцінними учасниками Північно-Атлантичного альянсу. Тому НАТО міцна як ніколи. Ну а ми віримо і сподіваємося, що в наступній хвилі розширення НАТО обов'язково буде і Україна. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.